Сьогодні в Одесі на Потьомкінських сходах відбулось відновлення акції по розгортанню прапору України величезного на Потьомкінських сходах. Ця акція була заснована вишиванковим фестивалем у 2009 році і проводилась безперервно щороку до Дня прапора.
Ми 23 серпня збиралися і розгортали прапор, скільки дорівнює років незалежності. І, на жаль, ця традиція перервалася з початку повномасштабного вторгнення. І за цих роки вперше сьогодні ми відновлюємо традицію.
Ми вирішили, що сміливість наших захисників України нас надихає і додає сміливості організаторам для того, щоб взяти на себе відповідальність і все ж таки зробити цю визначну символічну дію для того, щоб підтримати бойовий дух одеситів і для того, щоб сказати дякую всім захисникам України, завдяки яким ми можемо продовжувати жити в Одесі під синьо-жовтим прапором.
Це просто неймовірне відчуття, коли ти тримаєш прапор своєї країни, він великий, і ми так, це День Незалежності скоро, і ми сподіваємося, що наша Україна буде незалежна, і ми поборемо нашого ворога, і на всій території України буде майоріти жовто-блакитний.